Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо другий варіант, як виграти в шахи з допомогою королівського гамбіту. І розглянемо другий варіант, якщо пішак піде на жэ п'ять. Повертаємось до стартової позиції і граємо. Ми граємо за білих і починаємо ходом пішака на е чотири. Чорні відповідають на е п'ять. Білі ходять пішаком на еф чотири. Чорні забирають нашого пішака на еф чотири. Білі виводять коня на еф три. Тепер розглянемо другий варіант, якщо чорні виходять пішаком на жэ п'ять. Ми виводимо слона на це чотири. Чорні ходять пішаком на еф шість, щоб не пустити нашого коня. Ми конем забираємо пішака на жэ п'ять. Чорні з задоволенням забирають нашого коня на жэ п'ять, і ми програємо фігуру. Білі ставлять ферзя на аш п'ять. Шах. Чорний король може відійти тільки на поле е сім. Білий ферзь стає на еф сім. Шах. Чорний король може відійти тільки на де шість. Білий ферзь стає на де п'ять. Шах. Білий ферзь. Е, у чорного короля єдине поле, на яке він може відійти, це е сім, повернутися назад. Наш ферзь стає на е п'ять. Шах і мат. От ми розглянули два класних варіанти в королівському гамбіті. Як можна дуже легко виграти партію. Якщо сподобалась дана комбінація у королівському гамбіті, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.